Хвороба не вирок. Своєю музикою доводять голландці. Майже півстоліття тому у Нідерландах заснували Йостебенд-оркестр, у якому грають лише люди із синдромом Дауна та розумовими відхиленнями. За роки колектив розрісся до ста сімдесяти людей. На гастролі до Києва приїхали лише тридцять п'ять музикантів і вже кілька разів показали свої вміння.
Приїзд для нашого колективу став великим святом. Учасники радіють та сміються. Ми відчуваємо себе як у теплій ванній. Сприймають нас просто чудово.
Гра в оркестрі – це хобі для його учасників, а ще для людей з особливими потребами – шанс знайти кохання.
Вітайте! Ерін – наш барабанщик, а тут поруч його кохана Трус.
Заради результату колектив репетирує двічі на тиждень. У програмі релігійні твори, класика, Бах та Моцарт і сучасні хіти.
Celine Dion, Whitney Houston.
Коли я граю, відчуваю себе щасливою.
Грає колектив на особливих інструментах, на клавішах і нотах кольорові помітки. Та й диригент ансамблю не статично диригує, а ходить поміж виконавцями і має помічників.
У нас звичайні ноти, дивіться, але працюємо з кольорами. Кожна нота має свій колір і відповідник закріплено на клавішах інструмента. Нота соль у нас червоного кольору, і усі клавіші соль теж мають червону наліпку.
Гастролі музикантам влаштували, щоби довести: люди з особливими потребами можуть адаптуватися у суспільстві. тридцять тисяч гривень, які вторгують за квитки, підуть на програми раннього розвитку дітей.
Саме через цей концерт ми можемо показати, що, прикладаючи достатньо зусиль, починаючи від, від раннього віку, від народження, ці діти, стаючи юнаками, а потім дорослими людьми, можуть мати професію. Це не та ситуація, коли в Україні більшість таких людей знаходиться вдома.
Нідерландські музиканти з гастролями об'їздили з десяток країн. Виступали у Франції, Німеччині та Канаді. Ксенія Дворнікова, Денис Ковальов, П'ятий канал.